Щороку у перші дні травня, коли Крим уже дихає теплом і зеленню, кримські татари відзначають Хидирлез – свято весняного циклу. Його дата незмінна – 5 травня, перша п'ятниця місяця. Але значення цього дня глибше за календар. Це зустріч природи і духу, стародавніх традицій і родинної пам'яті. Назва Хидирлез походить від імен двох проповідників ісламу – Хадира та Ільяса. За переказами, Аллах дарував їм вічне життя, і вони стали мандрівниками. Хадир йшов світом із заходу на схід, Ільяс із півночі на південь. Вони зустрічалися в особливому місці, там, де земля вже пробудилася до життя, а люди завершили важку зимову працю. У Криму це саме початок травня. Свято починалося з ретельного очищення, не лише осель, а й думок, душі. Господині прибирали кожен куточок дому, а ввечері випікали калакай – круглі запашні хлібці, що втілювали сонце, родючість і добру долю. На світанку сім'ї вирушали на природу, найчастіше до джерела. Там садили дерева, чоловіки – яблуні, жінки – груші або квіти. Це було як благословення на Новий рік. Кожен хід, кожен жест мав свій сенс. Невіддільна частина свята була і залишається до наших днів. Це спуск із гірки заздалегідь спеченого калакаю. Якщо він зупинявся обличчям догори, рік буде щедрим, якщо вниз, чекали неврожай. Цей обряд сягає ще кімерійських часів, настільки глибоке коріння має Хидирлез. І, звісно, це було свято спільності. На свято обов'язково запрошували музикантів. Чоловіки змагалися у куреші, національній боротьбі. Але найважливіше, тут знайомилися юнаки та дівчата. Свято завершувалося хораном, колективним танцем у колі, що символізував вічність життя, згоду громади і силу єдності. Хидирлез – це не лише весна, це жива традиція. Це свято хлібороба і скотаря, духу і землі, родини і народу. Навіть після депортації і політичних репресій воно збереглося. До окупації Криму 2014 року Хидирлез збирав десятки тисяч людей. Це було свято, яке промовляло голосом свободи, спадковості і надії. І ми віримо, вже найближчим часом Хидирлез знову лунатиме над вільним українським кримсько-татарським Кримом.